Хмельницький став ще одним містом, де люди спільно з міліцією вирішили боротись з тими, кого в народі називають тітушками. Останніх, щоправда, поки в нашому місті не було. І вся інформація про їх приїзд виявилась непідтвердженою.
Формуються загони самооборони, які впродовж ночі чергували в місті, чергували окремі депутатські групи, чергували афганці, чергували підприємці, які самі організували самооборону наших місцевих ринків. Дуже активно допомагають таксисти, які максимально моніторять будь-яку інформацію, яка з'являється, і супроводжують будь-який там підозрілий транспорт, підозрілих людей.
Окрім патрулювання вулиць, загони самооборони також перевіряють автівки, які наближаються до міста і викликають підозру. Допомогти як активістам, так і правоохоронцям може кожен бажаючий. Записати в самооборону можна на Майдані або в стінах облдержадміністрації.
Записуйтесь в загони самооборони, долучайтесь до патрулювання. Нам на ніч потрібні люди для чергування, для патрулювання. Долучайтеся, організовуємося і один одному максимально допомагаємо.
Тим часом начальник міського управління охорони здоров'я вирішив щодня зранку і ввечері розповідати на Майдані про стан поранених під час стрілянини під місцевим СБУ. Отож, на ранок 21 лютого стан людей різний. Найважчий у жінки, якій влучили в голову, та в хлопця, у якого прострелена гомілка.
Жінка поранена в голову, знаходиться в крайні важкому стані. Край важкому. Тут залишається одно нам всім молитися за її одужання. Кулю не вдалося витягнути, тому що під час операції була така складність, що витягнення тої кулі могло привести при смерті на операційному столі. Мужчина з пораненням в коліно і в гомілку в складному стані, але вчора так само він вже зі мною розмовляв, і його стан покращується.
Тим часом пункт прийому крові переповнений самою ж кров'ю. Активність хмельничан начальник привітав, проте зараз закликав зупинитись, бо кількість перевищує потребу. Та й використовувати лікарі зібрану кров можуть лише після серії аналізів та перевірок.
Ми ж не можемо викинути ту кров, яку ми взяли. На сьогоднішній день кров здавати немає необхідності. Так само кричали, що в Київ здавати. Не так це робиться, шановні. Кров має дослідитися, кров має взяти і бути правильно зберігатись, правильно доставитись. Ні один лікар в Києві не візьметься.
А от депутати обласної ради, які вчора проголосували про створення виконавчого комітету, якому будуть делеговані всі повноваження облдержадміністрації, поки не поспішають із формуванням його. Усі посади розподілять лише після повної перемоги революції.
Всі події зараз вирішуються в Києві. Ви ж розумієте, що якщо народна влада переможе в Києві, то і створиться і виконавчий комітет, і буде і народна влада в Хмельницькій області, і ми наведемо лад в Хмельницькій області, і буде в нас порядок. І гроші не будуть розкрадатися, і буде все чесно і по честі.
Близько полудня на Майдані з'явились священики. Відбулась прощальна панахида за загиблими хмельничанами. Їх наразі четверо. Троє зустріли смерть у столиці, один під тим же управлінням СБУ.
До кінця дня люди збирались сформувати в приміщенні колишнього офісу партії регіонів штаб народної самооборони. З Майдану також закликали відвідати всі державні установи і познімати портрети Віктора Януковича.